Так, друзья, всем привет. Сегодня мы опять занимаемся макухою. Короче, надо нам та десять мішків триста кілограм заказали. І сто кілограмів вже в машину засипали. Ой, ну, положили мішки. Получится чотириста кілограм. Та, що бере оце в нас триста кілограм, ми даємо їй по чотири гривні. То що вона у нас бере олію постійно. Ну тут ще така кучка осталася. Ну не знаю, може заберуть її, може не заберуть на днях. Буде видно. Бо в нас оця кучка іще в баках десь то не півтори. У мішки ми насипаємо по тридцять кілограм, щоб було нормально. Ну, в ці мішки навіть може більше влазить. Ну, сюди влазить десь тридцять три кілограма, бо ми грузили по тридцять три з половиною, щоб сто кілограм у три мішка. Оці такі. Я не знаю, з-під чого вони таке. Ну, вроді би ми як давимо, насипаємо повні його. Ну, мішки. А вже як на віса, бачите, під, підтрамбували і вже скільки, ну, не хватає. От. В цьому мішку двадцять сім п'ятсот. Привезли електронні віса тими, не о-, ну, електронними легше набагато. Просто дивишся і насипаєш. І не треба. Зараз ми десять мішків оце наберемо. І завтра будемо вести олію їй. І оце ж триста кілограм. У нас олія ми продаємо по п'ятдесят гривень. Ну, вона бере двісті літрів, ну, такими. І макухи бере оце триста кілограм. А так вона бере макухи пів тони, тону. Десь так. Ну, ну а в розницю все, якщо олія до десяти літрів п'ятдесят п'ять, від десяти по п'ятдесят. І макуха, я вже у відео казав, що до п'ятисот кі-, кілограм по сім, від п'ятисот по п'ять і від тони по чотири. Тут у нас газон стоїть, оце ж ми тоді як нас помозили, ми його ще затентували, то що в нас сніг ішов. Открили, висипали, досі не розтентовували ще. Ну, насипів легше набагато. А це ще в нас тут пшеничка осталася. Кормить коровам таке. Бачите, ще сніг, бачите, ось. Онучки. Поотпадав з машини. А це ми кормить і на посів оставили. У нас на посів оце ж Богдана, оце вроді. І Шестипаловка, ну Шестипаловка в другому складі. Ну така ось. Це тут полілка, хлам ось. Ну нам треба оце прибрати, оцю всю кучу. Та попри-, ну, вже будемо прибирати скоро склад. Треба буде оцю перевести пшеницю теж. То що тут буде сімочка. Як все нормально буде, як війни не буде далі.
Ну, віса оце класні, електронні, нічого не треба. Вони зарядилися і все, і працюють. Макуха, я не знаю, возив там одній на пробу. Каже, оце отак бере, в когось вона купляє, не знаю. У нас такого нема. Каже, оце так бере, пожмакала, каже, в руки. Висипала, а в неї олія на руці. Не знаю, що це такими, каже, воно такими здоровими пластами. Не знаю, в нас такого немає. У нас остається теж, ба- ну, олія в макухі, ну. Каже, що так взяла руку, пожмакала. Ну, нема тут нічого. У нас сніг уже розстав, така погода не очень. Ну, а ми готовимо мішки вже три, шість, дев'ять, последнього це зважив. Десятий і все. І оцю аби кучу ще продать, і все. На цьому. Компресор наш інтертуловський. Дивився ціну його. Ми купляли щось за чотирнадцять, а він зараз у нас уже вроді двадцять дві тисячі на три кіловата. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.